Привіт, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи live канал. Це буде у нас знову ролик ретро-ігрового бліца, коли я збираю е, відеоматеріали, які були в шорцах, і роблю з них великий ролик. Тому що в шорцах хтось може пропустити, хтось не побачити, і це коротеньке відео, хтось взагалі не дивиться шорци, а йому е, простіше подивитися цікаві, ну просто такі ролики, да, на повному форматі, коли там е, якось кушає або що. І тому завдяки цьому я вирішив інколи так робити, коли назбирається інформація, брати ті шорти, перемонтовувати їх, там вже ну, якийсь матеріал по іграх і вставляти. Я вже робив це по Денді, по Sega, по там навіть Sega Master System, по різним консолям, а зараз пропоную це зробити по комп'ютеру zx Spectrum, тому що цей комп'ютер був у моєму житті, і я вирішив підібрати десяточок ігор і вставити їх в цей ролик з невеличкими такими бліцовими оглядами, коротенькими, ну і сподіваюсь, вам буде цікаво. Ця гра кінця вісімдесятих років, гра доволі цікава, тому що тут ви граєте за привида, за привида, який буде мандрувати саме по тому славнозвісному пароходу Титаніку, да, тому самому лайнеру, який був начебто непотопляємий, але втонув. І тут ця гра зроблена в жанрі платформер, гра платформер і платформер з елементами раненгану, тому що наш головний герой саме Блінкі, це привид, який озброєний, ну, він може стріляти, чимось стріляти, не знаю, чим саме стріляє цей привид, але ці постріли знищують його ворогів. А ворогів у нашого Блінкі буде багато. По-перше, гра не має скролінгу, але вона поділена на екрані, і ви можете стрибати вниз, вгору, вліво, вправо і змінювати екрани. Ну, десь ви можете залізти на якусь щоглу або на трубу Титаніка і застрибнути вище на платформи, на інший екран звисока. Потім можете зістрибнути донизу. Ну, виходить, що в грі три рівня – це верхній, середній і нижній, і вони ще поділені на екрани, і це все великий корабель. Корабель Титаник, який вам треба досліджувати. Але треба бути обережним, можна буде дострибати до кінця корабля і просто впасти вниз в воду і втратити життя. Наш персонаж Блінкі має енергію, ну, таке здоров'я, як для привида, воно так і називається енергія, і це стрічка, і якщо ви доторкаєтесь до супротивників, ця стрічка у вас убуває. Також у нашого персонажа дається йому спочатку чотири життя. Якщо ви втратите життя, ви починаєте з того екрану, де знаходитесь. Як я сказав, зброя персонажа, він може розстрілювати своїх ворогів, і багатьох ворогів цим він знищує. Але є равлики, равликів знищити не можна, тому що вони закриті панцирями. Равликів треба тільки перестрибувати.
Також в грі можна збирати різні призи, поверапи, які відновлять енергію або щось ще дадуть цікавенького. Вони знаходяться в таких контейнерах, які крутяться, стріляючи в ці контейнери, ви їх розбиваєте і можете підбирати різні призи. Керування, як для zx Spectrum, доволі непогане, можна використовувати Kempston, джойстик, Sinclair, джойстик, а також клавіатуру, і графіка також симпатична. Guardian Angel — це більш розпоширена, розповсюджена назва, але, в, як ви вже зрозуміли по першій назві, тут в головній ролі буде той самий Фредді Хардест, і, до речі, про нього вийшло декілька ігор на комп'ютері zx Spectrum, які я навіть згадував. Ця гра, про яку я хочу говорити сьогодні, це гра жанру beat 'em up, випущена вона була у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Випущена вона була Iron Byte і Dynamic Software, і цікаво те, що вона виходила не тільки на zx Spectrum, а на багато комп'ютерів того часу, таких як Amstrad ес пі сі, ем ес ікс DOS, на Atari ес ті і навіть на Commodore шістдесят чотири. Ця гра, як я вже сказав, жанру beat 'em up, доволі непогана графіка, як для zx Spectrum, де ми бачимо головного героя Фредді, який іде по вулицях Манхеттена і б'ється проти злочинності, проти великої кількості бандитів, які на цій вулиці є. Гра зроблена не в стилі звичайного beat 'em up у, де ми можемо трошечки рухатись ізометрично по вулиці, а трошки вгору і вниз. А тут і ми йдемо тільки прямо і вперед або назад, і ну, в такому стилі, можливо, кунг-фу мастера на Денді, тут на, на вас з обох боків нападають вороги, їх треба бити. Деякі вороги е, перемагаються дуже швидко з одного удару, але деяких ворогів треба буде повозитися і бити багато е, ударів. І поки ви б'єте того ворога, е, на вас позаду наступають інші вороги, і треба буде е, розгортатися, бити і туди, і туди, і встигати це робити так, щоб вороги не наносили вам шкоди. Е, шкода наноситься доволі швидко. У нашого персонажа є кількість здоров'я, яка є під його фотографією на нижній панелі гри, а також і кількість життів, яка показана з лівого боку на такому дракончику, там цифри. Їх життів здається всього чотири, тому і вони дуже швидко спливають, тому треба їх витрачати доволі обережно. В общем, саме суть цієї гри дуже швидко відбиватися, особливо дуже швидко пробивати тих ворогів, які є такими більш потужними. Баліба, яка була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, дуже рання гра, для, як для zx Spectrum. Ця гра — це гра жанру, ну не знаю, це логічна гра, така жанру лабіринт. В цій грі ви керуєте головним героєм, таким дослідником, який потрапляє в якийсь або зачарований ліс, або джунглі якісь, і ваше завдання вибратись з них, знайшовши ключі. В кожному з рівнів є ключ, і завдяки цьому ключу ви зможете відкрити там двері, щоб пройти в інший рівень. Як я і сказав, рівні у нас зроблені у вигляді лабіринту. В грі немає ніякого скролінгу, тому екрани перемикаються, коли ви доходите до кінця екрану. Але проходи там можуть бути десь закриті, десь ви можете зайти у тупік, щоб пройти далі. Вам будуть протидіяти різні створіння. Це якісь великі метелики, якісь жуки, черв'яки, або взагалі якісь рослини живі і таке інше. Ваш персонаж може знищувати цих ворогів завдяки бомбам, які в нього є. Кількість бомб обмежена, тому їх треба використовувати правильно. Як працює бомба? Ви ставите бомбу і вам треба втекти, поки вона не вибухнула з цього екрану. Тому що якщо ви залишитесь на екрані, то всі, хто знаходиться на екрані, вибухають, і ви також втрачаєте життя. Якщо вже вийшли за е, кордони цього екрану, то ваше життя зберігається, зберігається, ви йдете далі. Якщо ви наскочите на супротивника, на жука, там, рослину живу або що, то ви також втрачаєте життя. Є моменти, коли граєте зробити хитрість або використати бомбу і втікти в екран, а можна дуже швидко заскочити, вискочити з екрана, і є ймовірність, що ваші вороги перемістяться в іншу частину, і ви можете пробіжати, якщо бачите, де ви можете там проскочити, тому що, я нагадаю, гра лабіринт. На жаль, в грі немає музики, але є звуки. Ну, для zx Spectrum це така звична історія. Гра, про яку я сьогодні хочу згадати і про яку хочу поговорити, називається Єті. Ця гра була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і цікаво, що нічого, окрім заставки, схожого з Єті тут немає, тому що ви керуєте звичайною людиною, яка озброєна пістолетом, і ваше завдання проходити рівні у вигляді екранів, і проходячи один екран, ваш слідуючий екран потім скролиться, і так от переключаються екрани, коли ви їх проходите. Такого автоматичного скролінгу в грі нема. Гра чимось нагадує по геймплею Excellent, але, але там був космонавт, який мандрував на іншій планеті, то тут ви будете мандрувати на сході нашої планети, тому що ми по краєвидам бачимо, що це або Гімалай, або Тібет і щось подібне, і можливо там десь і живе Єті. Можливо, якщо довго грати, ви знайдете того самого Єті. Ну, мені в цю гру довго грати не виходить, тому що вона дуже, дуже складна. Як я і сказав, наш персонаж має зброю пістолет. Якщо ви просто натискаєте постріл, то пістолет стріляє звичайними кулями і знищує різних ворогів, які на вас бігуть у вигляді або якихось куль летючих, або ну, чогось такого, або якихось газових куль і таке інше. А якщо у вас перепони у вигляді гармат вас зустрічають, або яких башт, то їх треба знищувати гранатами. Гранату можна випустити, якщо ви затиснете постріл і буде, почекайте трошки довше, і тоді замість куль полетить граната. Що кулі, що гранати закінчуються, але їх можна підбирати по ходу гри. Ну і також Е- В грі закінчується життя, всього їх дається три, це дуже мало, але діватись нікуди, треба, ну, грати як виходить. Гра мені нагадала якісь ігри, знаєте, з ранніх аркадних автоматів, то що далеко е, пройти не можна, і якщо ви далі, ну, дуже складно, верніше, якщо ви дійшли навіть до другого екрану, то вам уже пропонують е, записати вас у стрічку, да, там, де ви набираєте очки, у стрічку лідерів. Хоча, звісно, ну, це дуже погана гра. Дуже далеко мені дійти не довелося, здається, до четвертого екрану. Але насправді гра має велику кількість екранів, скоріш за все, як, як Селон, і в неї грати можна. Грати, керувати можна як звичайною клавіатурою, так і Kempston геймпадом. І цікаво те, що можна навіть клавіші назначати самому. Гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, називається Oberon шістдесят дев'ять. Взагалі ігор подібного жанру було багато на ZX Spectrum. Ця гра відрізняється від, наприклад, більш ранніх ігор своєю непоганою графікою. Гра була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. В грі нам спочатку гри дається вибір керування, можна вибрати клавіатуру, можна вибрати Kempston і можна вибрати, е, як налаштувати е, саме клавіатуру. Але насправді я скільки не пробував, працює тільки клавіатура стандартна, це літери Q і A це вгору вниз, літери P і O це вліво-вправо і літера М стріляти. Якщо, ну, ви розумієте, то навіть на ZX Spectrum це, ці всі клавіші були далеко одна від одної. Клавіші вгору вниз були з одного частини клавіатури, клавіші вліво-вправо з іншої, а десь посередині була клавіша пострілу. Тому грати, мабуть, було не дуже зручно, але люди звикали і грали. На жаль, Kempston, хоча тут і є вибір, у мене так і не підключився. Гра — це жанр такий екшен run and gun, можна сказати, з елементами Metroidvania, тому що у вас тут відкриті рівні, по яким ви можете ходити. Е, скролінга в грі немає, є перемикання рівнів, коли ви доходите з одного кінця екрану до іншого. Ваш персонаж озброєний якоюсь там штурмовою гвинтівкою, але на вас постійно нападають вороги. Вони або у вигляді якихось літучих тарілок над вами літають, або там з'являються якісь стрибаючі, стріляючі і таке інше. Ці вороги хочуть вам не дати або щось знайти, або кудись, або від чогось втекти. На проходження всієї гри дається час, здається, здається, дається або дванадцять, або десять хвилин. І вам треба не заплутатись і пройти всі рівні грі саме за цей час. Також в грі встріча... в деяких екранах зустрічаються такі типу босів, які можна розстрілювати, але в них треба буде довго Довго стріляти. Я дуже довго шукав, блукав по рівнях і шукав, де ж у мене кнопка пострілу. Потім знайшов і все-таки почав знищувати ворогів, а не просто від них втікати. Але в цілому, як для zx Spectrum, непогана гра. На початку навіть є е, музична якась композиція, але по ходу гри потім тільки звуки комп'ютерного біперу. Цікаво те, що сьогоднішня гра має таку е, доволі пафосну назву «Піраміди». І здавалося б, що якщо запустиш цю гру, ти побачиш Єгипет, можливо, сучасний, можливо, стародавній, і отримаєш пригоду десь в пірамідах, можливо, ти зустрінеш мумій, або ще щось оживших, або щось подібне, будеш гуляти поруч зі Стікс, Сфінксом. Але насправді, коли я запустив цю гру, я трошки здивувався. Чомусь назва гри не підходить зовсім під те, що я побачив на екрані. По геймплею це така аркадна стрілялка. Стрілялка, де всі дії проходять на одному екрані, тому її не можна назвати ні скрол-шутером, ні якимсь там раненганом, а це тупо стрілялочка, де ви керуєте людиною, яка е- керує якимсь, ну, схожим або якимсь летючим апаратом, або схожим апаратом на батіскаф, де є таке скляне коло, і всередині сидить наш головний герой. І цей апарат е- озброєний кулеметом, який вистрілює з безкінечним запасом набоїв. І наше завдання знищувати різних, ну, різні е, ворогів, можна сказати, які з'являються на екрані. Ну, це можуть бути або мусорні баки, які летять з е, низу вгору, з гори вниз, потім може помінятися все, і якісь там комахи або метелики будуть летіти знизу навпаки вгору. В кожному такому рівні це такий звичайний екран, просто темний екран, по якому ви літаєте на своєму апараті. І з чотирьох боків, ну, зверху, і верніше екрану, згори екрану і знизу екрану є отвори, в які можна вилетіти, якщо ви переможете. Ви бачите лічильник ваших ворогів, яких ви знищуєте, але він постійно оновлюється, коли ви знищите, наприклад, дванадцять до нуля, знову з'являється дванадцять. Також ви бачите кількість вашого здоров'я, яке називається літерою П, ну і там кількість числова вашого здоров'я сто відсотків, менше, менше, менше. А також є час, за який вам треба, мабуть, пройти рівень, але він закінчувався і нічого не траплялося. І тут треба буде вам відстрілювати ворогів, але щоб пройти рівень, треба буде, буде вилітати такий діамантик, і треба буде, щоб цей діамантик падав на ворога, і ви під, ну, і ще треба, щоб правильний колір був у діаманта, щоб влучити ворога. А колір ви можете поміняти, стрільнувши в цей діамант. І тоді, набивши декілька ворогів, ви, вам відкриється двері і ви переліте, перелетите в новий рівень. Звісно, якщо згадувати комп'ютери вісімдесятих років, я не можу не згадати комп'ютер zx Spectrum. В цілому, про Spectrum я дуже багато знімаю, намагаюся знімати ролики, інколи Роблю стріми, і е, навіть в рубриці «Спогади про ігри з ретро-комп'ютерів» часто зустрічається цей комп'ютер, комп'ютер, який мені довелося пограти в дитинстві завдяки моєму двоюрідному брату, тому що він у нього був, і грав я у різноманітні ігри. Цей комп'ютер завантажує ігри завдяки звичайним аудіокасетам, і ігри там різноманітні. По-перше, ігор на порядок, мабуть, більше, ніж на консолі Dendy, Sega і таких інших, але не всі ці ігри суперякісні, тому що це комп'ютер, і багато ігор люди розробляли навіть в домашніх умовах, і ці ігри, якщо чесно, виходили не дуже прикольними. Але деякі виходили дуже красивими, але цим іграм, ну, красивими і цікавими, але цим іграм треба було давати час. Треба було розібратися, як цю гру грати. Гра Vampires або Magic Bites – це саме така гра. В цій грі, ну, по-перше, вона дуже непогано зроблена як для комп'ютера ZX Spectrum графічно. Тут є, хоча гра і більш-менш монохромна, але вона має не чорно-білий кольор, а трошки інші відтінки, кольори, і в цілому в грі ви граєте за чаклуна. Чаклун намальований доволі прикольно, він такий з великим носом, він бігає, щось там намагається виробляти. По суті своїй гра нагадує Metroidvania, тільки у фантазійному світі, де нашому головному герою будуть намагатися протидіяти різні там магічні створіння, там павуки, летючі миші, якісь вампіри, які будуть вилазити з гробів і таке інше, зомбі. І в цілому гра, можливо, чимось нагадує Кастелванію, тільки ранню її версію. Як я й сказав, в грі не одразу зрозуміло, що робити, тому що наш персонаж має деякі можливості, але не одразу зрозуміло, як цими можливостями користуватися. В грі є керування клавіатурою Kempston, джойстиком і Сінклером, але мені все-таки на клавіатурі в гру вдалося пограти, а Kempston джойстик не налаштовувався. Наш персонаж може тут кидати різні магічні шари проти своїх ворогів, випускати душу і підіймати її. Ну, теж це така магічна кулька, яка вилітає з вашого персонажа, і ваш персонаж завмирає, а кулька може летіти вгору і вниз. Я, якщо чесно, погравши в цю гру, не зовсім зрозумів, навіщо це потрібно, але наш персонаж знаходить різні предмети, щоб проходити гру далі, далі, відкривати якісь ключами якісь двері, і, мабуть, і ця кулька десь та знадобиться. Ну, в цілому цікава, але трошки незрозуміла гра. Як для Спектрума, доволі з непоганою графікою, хоча зовсім без музики. Ігри жанру beat 'em up я полюбив ще з дитинства. Тоді ми ще не знали, що цей жанр називається саме beat 'em up, ми називали це просто драчками на проходження, і це ігри, де дійсно треба було ходити по вулицях міст в основному і бити різних ворогів. Хоча beat 'em up и були різних стилів, і фантастичних, і таких бойовиків, екшен, і таке інше.
Перший beat 'em up, в який я пограв, це взагалі було навіть не про Денді, це було навіть до Денді. Цей е, beat 'em up називався Renegade два або Target Renegade. Це beat 'em up в тому класичному розумінні beat 'em up ів, які ми знаємо навіть зараз, але починалося це ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Target Renegade – це вже друга частина цієї франшизи. Перший був звичайний Renegade, але так вийшло, що спочатку я пограв саме в другу частину. Це було на комп'ютері zx Spectrum у мого двоюрідного брата, і я пам'ятаю ту аудіокасету з набіром таких екшен ігр, в якій і був цей Renegade. На жаль, він був неповний, тоді касета або закінчувалась на кінці першого рівня, але перший рівень він складався з трьох етапів такого великого гаража з ліфтами, і треба було проходити по цьому гаражу і бити бандитів. Ну, такий стандартний, знаєте, набір. Ви керуєте е, дуже хорошим хлопцем, який може бити поганих хлопців по вулицях міста. Цікаво те, що в цю гру навіть на zx Spectrum можна було грати вдвох, і вже тоді е, ми вже з моїм братом зрозуміли, що таке beat 'em up в кооперативі. Ще це було до е, ні, нінтендовського Double Dragon, ми, Double Dragon, ми вже тоді пограли в цей самий Renegade. Гра дає нам можливість е, бити ворогів різними способами. Наш персонаж може бити як руками, так ногами, може стрибати і бити ударом ноги. Також наш персонаж може підходити к впавшим супротивникам і добити їх. Ну, добити можна, коли супротивник вже сильно е, має мало сил. Також в грі можна було підбирати зброю, яка випадала з ваших супротивників. Це великий молот, кувалда, якщо це перший рівень, це якась біта, якщо це слідуючі рівні в парках. Самі персонажі також тут виглядали доволі цікаво, тому що вони були різноманітні. Спочатку це в якісь куртка, куртках та джинсах на вас нападали люди, якісь панки, якісь дівчата, кого тільки тут тільки не було. Тому це справжній от Target Renegade на zx Spectrum, це для мене справжнє знайомство зі світом beat 'em up ів. Тому хто не грав, обов'язково рекомендую спробувати доторкнутися до такої класики. Завдяки комп'ютеру zx Spectrum, який був у мого двоюрідного брата, я в своєму дитинстві узнав про такий жанр ігр, як стратегії. Тому що на Денді тоді нам стратегії китайці не робили на картриджах, і ми ну, дуже-дуже рідко могли таке зустріти. А от на zx Spectrum якраз стратегій було багато. Там були і стратегії в реальному часі, хоча, звісно, вони не виглядали так круто, як сучасні. Там були і стратегії покрокові. І от е, та Якщо мене спитати про стратегії на Spectrum, одразу спадає на думку стратегія, яка називається Rebel Star. Насправді Rebel Star виходило, е, здається, дві частини на Spectrum, можливо і більше, но в дитинстві я знав саме першу частину. І в першій частині ми знаходимося на якійсь планеті, верніше на супутнику або астероїду планети, на якому знаходиться ворожа база. І нам дається загін солдат, і завдяки цьому загону, загіну солдат нам треба або знищити всіх солдатів супротивника, або знищити головний реактор, який підпитує цю базу, і тоді всі солдати перестануть існувати. Е, персонаж, загін поділений, верніше, ну, наші, наші війська поділені аж на три загіни, який заходить з одного з боку бази, там все з півдня, можливо, з півночі, там, з заходу, зі сходу. Ну, в общем, три різних напрямку, з яких ви можете заходити базу, на базу. Щоб зайти на базу, треба буде розбити прохід, і тоді активізуються роботи і солдати ворогів, вам треба буде битися. Гра проходиться в режимі покрокової стратегії, тому ви по черзі можете рухати своїми персонажами. Кожним персонажем рухаєте окремо. В грі є два режими: режим кроку і режим бойовий, де ви можете прицілюватись і стріляти. Солдати у вас також різні, вони мають різне озброєння. Деякі солдати мають лазерні мечі, якими треба розбивати стіни, і лазерні мечі в них не закінчуються кулі, як в іншої зброї вогнепальної. Єдине, що вони використовують вашу енергію для ходи і для удару також її використовують. Енергія ходи, ті кроки, які вам даються, вони відновлюються після наступного ходу. Коли походить ваш супротивник, ви знову можете ходити. А ось е, зброя вогнепальна, кулі у вас даються один раз, вони не відновлюються. Ну, там можна буде знайти спеціальні предмети, і тоді ви ще можете поповнити разочок запаси ваших військ. А так, коли ваш або ворожий персонаж загине, можна підібрати кулі і використати. В цілому гра — це справжня така цікава стратегія, де треба розробити план, як знищити ворогів, тому що їх в цій грі більше їх солдатів, ніж ваших, і треба правильно використовувати ваші війська, щоб отримати перемогу. З початку того моменту, як люди вперше потрапили у космос, вони почали мріяти про те, щоб цей космос засвоювати. І, звісно, ця мрія, вона втілювалася і в художні фільми, і у фантастичні книги, і також у комп'ютерні ігри. Цікаво те, що ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вийшла гра «Еліта», яка була саме про космічні подорожі, про мандрівки, про е, літання між різними планетами.
Навіть між різними сонячними системами. Ця гра була випущена на перші комп'ютери тих часів, вісімдесятих років. Я з нею познайомився на комп'ютері zx Spectrum. Хоч спочатку ця гра розроблялася не для цього комп'ютера, але саме на цьому комп'ютері вона стала дуже популярною. Гра – це такий великий космічний сім, космічна стратегія, де ви керуєте космічним кораблем і можете займатися у всесвіті гри всім чим завгодно. Ви можете торгувати між планетами, скуплю-, скуповуючи товари і продаючи. Ви можете битися проти піратів, ви можете самі стати піратом, і е, вся, всі, все це впливає, в принципі, на, на цю гру. Насправді, всесвіт не дуже великий, якщо порівнювати всесвіт цієї гри з реальним всесвітом, але насправді там більше двохсот планет, які ви можете е, посетити, декілька сонячних систем, між якими ви можете пролітати, купуючи гіперстрибок. І цікаво те, що це все вмістилося всього у двадцять два кілобайта пам'яті. Так як ця гра зроблена дуже давно і насправді займає дуже мало пам'яті, то, звісно, ми не можемо бачити якоїсь крутої графіки. Але незважаючи на те, що графіка дуже простенька, ми бачимо прозорі планети, навіть космічні кораблі, яких ми бачимо, вони також прозорі і, ну, ви, просто складені з якихось векторних ліній. Також ми бачимо так, також випавши з них товари, які ми можемо підбирати. Ну і таке інше, навіть космічну станцію, в яку треба залітати. Але це все, якщо додати свою уяву, а в вісімдесятих роках так і грали, додаючи уяву, переносить нас дійсно у великий всесвіт, і ми відчуваємо, відчуваємо себе дослідниками космосу. І цікаво те, що незважаючи на всі ці прозорі і елементи графіки, все одно е, цікаво грати в цю гру, ви занурюєтесь у цей всесвіт, який е, в якихось невеличких кілобайтах переданий повністю. Це справжній три де-світ, в якому ви можете мандрувати і отримувати великі пригоди. В грі є можливість зміняти свою зброю, покращувати зброю, є можливість покращувати свій корабель, ну і таке інше. В цілому дуже цікава гра, про яку за три хвилиночки не розкажеш. Зараз ми звикли до дуже красивої графіки, майже реалістичної. Ми потрапляємо, коли граємо в сучасні відеоігри, як в справжнє кіно. Незважаючи на те, на комп'ютері ми граємо або на сучасних консолях, це виглядає дуже-дуже схоже з реальністю. Але були часи, коли ігри виглядали зовсім не так. Ми могли керувати якимось набором невеличких пікселів, можливо, стрічок або що на екрані вашого комп'ютеру. Одна із таких ігор Orbiter Silversoft – це гра, яка виходила ще навіть не на сорокавосьмикілобайтний Spectrum, а на першій ревізії цього комп'ютера, які мали всього шістнадцять кілобайт оперативної пам'яті. І ми розуміємо, що е, гра Orbiter Silversoft, вона і В принципі, вміщалася у цю пам'ять. Ця гра — це гра скрол-шутер, один з перших скрол-шутерів. Такі ігри, скоріш за все, можна було бачити на комп'ю-, на аркадних автоматах сімдесятих років, можливо, там ще на перших ігрових аркадних автоматах. Ви керуєте тут літаком або космічним кораблем, і ваше завдання летіти в космос і знищувати ріж-, різних інопланетян. Графіки в грі, можна сказати, взагалі немає. Ми бачимо космос, ми бачимо, в принципі, темний екран, бачимо крапки, ну такі пікселі, да, світлі, це у нас зорі. Цікаво те, що кількість життів у нас відображається на верхній панелі екрану, ну, якби ігрова панель згори. Також на горі ми бачимо радар, де ми бачимо кількість зірок і кількість е, яких ворогів, які ми будемо зустрічати. І бачимо кількість очок, яких ми набираємо. І, в принципі, сенс гри летіти по цьому такому космосу і просто знищувати інопланетян, набираючи різні очки. Звісно, коли ваш, вас влучить інопланетян, який, який до вас доторкнеться або зможе вас поцілити, то ви одразу вибухаєте. Ну і ваш, ви одразу втрачаєте один зі своїх космічних кораблів, ну, які, це одне із життів, які знаходяться згори екрану. В такі ігри, це дуже ранні ігри, початку вісімдесятих років на е, комп'ютерах і, мабуть, кінця сімдесятих або другої половини сімдесятих років на аркадних автоматах. Ці ігри мали всього по три життя і були доволі хардкорними. І, в принципі, в грі не було якогось великого сюжету, а була саме можливість набивати очки. І було головним правилом набити більше очок, ніж наб'є хтось інший, і поставити такий собі рекорд. Ну, в цілому, не скажу, що зараз в це супер приємно грати, але для ностальгії так спробувати подивитися. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому я ролик буду цей закінчувати. І якщо вам цікавий цей формат, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь коментар. Звісно, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Ну а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!